Дивися!
Ваня, диви, сюрприз!
Дивися, Даня! Даня! О, а що це таке, зая? А що це таке? А що це, кажи, ви таке принесли мені? Вау, кажи, що це таке?
Будеш на мотоциклі їздить. Да, це твій! Це твій. Дру-дру-дру. Сідай!
Його треба тільки помить.
Залазь! Залазь, прокатаемся. Залазь, залазь. Сідай. Сідай, сідай. Давай, ножку сюда. Закидуй сюда ножку. Ти високо, да, папка, я б я б заліз би, но мені високовато трошки. Трошки високовато. О!
О, кажи, ще треба дорости.
О! Не, ну я так трошки пальчиками достаю. Да, ти представляєш, як він так може?
Вау, кажи, Даня! Що це таке? Розвертайтесь сюди, папа. Вау! Вау, яка цяця! Даня! Я цей біговел купила на О Л Іксі. Ой, я, я, скільки? двісті, двісті сімдесят гривень.
Ну, якийсь був за сто сімдесят, ну там не пройшло.
Та чого ти кричиш?
Бо понравилось.
Вау! <laughs> Короче, я купила на О Л Іксі за двісті сімдесят гривень. Е, люди продавали, ну він БУ, як ви зрозуміли. Е, просто можна було купити і інший, але там була доставка. А цей вообще без доставки двісті. двісті, чи двісті п'ятдесят, чи двісті сімдесят, щось таке. Тобі, тобі сподобалось, кітюнька? Га? Тобі сподобалось?
Все, я трошки не понимаю, що там ногами надо, да?
Да. Ну що, Даня, підходить тобі? Все, перевернули мотоцикл.
Оба!
Что, красивый? Бум-бум? Нормально? Ні, туди не надо йти. От сюди дивися.
Бррр. Бррр. Ба?
<laughs>
Байк в тебе тепер свій.
Бач, він може так його возити. Тимофій в шокі заінтересувався.
Тимофея можна покатати.
Аж їсти перестав.
<laughs> Твій?
Що там, Данечка?
Довольний? Диви, який тебе мотоцикл.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну тут наклейки ще були поодирались.
Красивий? Для, надо його помить просто хорошо. І там...
То можна його ще вклеїть наклейками.
Да, у мене є, по-моєму, наклейки там якісь.
Да, бррр.
Це твій? Це твій ві- веті, велик, велобег? Га? <laughs> Він, він ще зачарований, він тільки проснувся.
Велобайк.
Да, бум-бум. Ти хочеш їхати на вулицю? Скоро підем. Да. А ми з папою ще будемо пельмені варити.
Бегобайк.
Да, папа?
Да, я вон чесночок уже достав, надо його почистити і соус зробити.
Так, а де вони у нас ті пельмені? А ось, ось такі. Я вже вам показувала, ми такі полюбляємо. Це нас угостила Валя пельмені, пельменями. У нас їх не було. Тому Валі спасибо, <laughs> виручила нас. Сьогодні я приготувала тільки суп, і у нас не було, що на вечір будемо їсти пельмені. Тікай, закривай, давай, отак. Молодець. Все, будемо варити, вода вже закипіла.
Що, їдемо?
Так, показую. Не показувала вже, як там смажено ту рибу. Ось у нас така рибинка получилась. Це був судак, правильно?
Да. Да.
Е, ми вже два судака, да, ми вже почали тут їсти.
Два судака.
У нас картошечка. Ось зварила картопельку. Надо тут ще все поприбирати. Бо тут все грязно. Рибка смачна.
Ну, судачок невеличкий був.
Да. Я думала жарить один чи два. <laughs> Щоб ви розуміли, ми два кусочка з'їли вже отсюда.
Ну, це ще красний один одложила.
Ну да. І, і слава Богу, що ми пожарили хоч два.
Бо то було б тільки на попробувати.
<laughs> По одному кусочку би з'їли, та і все. Рибка красива. І смачна получилась. Значить, проходжу тут і дивлюся <laughs> здалека. Хто це тут у нас сидить? Тимофей! Привет, красавчик! Ты красавчик? Да, ты красавчик. Ти приєш, тебе вже треба помити, а то ти впрів уже. Фу, він такий гарячий, це капець. Красавчик, да? Ти красунчик такий. Да. Ой, кажи, вимазали, вимазали. Сейчас надо тебе, я, наверное, сейчас тебе покупаю.
Да, Тимон? Друзі, я хочу з вами поділитися трошки приємною новиною, радісною, хоч якось <laughs> в нашому житті, яка відбувається. Зараз покажу.
Немає ще, щоб прийшли потолок поміняти.
<laughs> Та-да. Ми, коротше, попали в якусь програму, де замінювали вікна в квартирах. Не балкон, а квартири.
Це по дому.
Коротше, нам поміняли оце вікно. Представляєте, в цій кімнаті ми в шокі були. Ми не очікували такого. <laughs>
Це по дому.
Да, це по нашому дому.
Комусь компенсація грошима була, а комусь стеклопакет.
У нас, слава Богу, поставили нам вікно. Це в нас затуляє, я зараз покажу. Я вже, по-моєму, показувала. Ну, тут стоїть ця картонка, щоб не світило світломаскування.
Блекаут.
Да. <laughs> Це самодільні штори блекаут. Ось куди влетів цей наш. Останеться на пам'ять.
Це на пам'ять он на потолок.
Да, на пам'ять на потолок показую ось.
Я просто ще не знаю, що з ним робити до, до кінця.
На. Він нас, в принципі, не сильно там мішає, тому що ми мало знаходимося в цій кімнаті, тільки папа в нас тут за комп'ютером. А так, представляєте, я в шокі. Нам повезло, звісно. Хоч якась, но приємна новина.
Хлопці сказали, що вони ю ес бі ставлять, може, це вони же й будуть балкон робити.
Може. Да, кстати, ми ж там нас теж записалися, що це вікно нам хотять, ну, типу, зробити оце, поставити ю ес бі вместо.
Я їм сказав, що ми в черзі стоїть.
Решили ми ставити ю ес бі, того що там зима, непонятно що, ну, короче, решили записатися також, щоб нам поставили сюди і ю ес бі. Чекаємо, коли, поки нам ця дирка, господи, все,
Та там просто так стекло з вулиці розбите, що воно туди буде дощ заливати.
все напоминає про прильоти. Ужас. Да, папа?
Мусор не рознось.
Мусор. А, здесь мусор. Ну, потом Даня спить, а я пішла, ну, мені надо купити м'ясо. Короче, в АТБ сходить. Так що я пішла.
На, це тобі.
А, це ми ще з вами не розпакували посилочку, я замовляла в Єві.
На, це тобі кажу.
Що мені? Надо буде розпакувати з вами ще посилочку. Потім. Я її забрала, але вона вже декілька днів стоїть.
Можеш хоть маникюр делать на скотчу двухстороннему, хоть кастрюльки ставить, хоть чайничок.
Очень смішно. Це між вікна лежали друг на друге, да, щоб не царапалось.
Ну, щоб не царапалось.
Так що потім ще з вами розпакуємо посилку. А я пішла в АТБ, мені треба в Сільпо за м'язком. Іду вже додому. Уже була в АТБ, вже йду, вже була в Сільпо, вже йду додому, коротше. Хочу сказати, ціни трындець просто. Просто трындець. Зараз прийду, буду показувати вам, що за скільки купила. М'ясо, конечно.
Ціни жесть. Ну, Данюшки надо, це я Данюшки купляла. Ми таке не їмо, бо дорого. Так що йду додому.
Якби ви знали, як він смердить. Його вже треба мить. Тимофій, ти на сонці розплавився і смердиш варениками. Несвіжими. Ти чув? Чо це такий, вонючка? Чо ти сам в душ не ходиш? Тебе тільки мить надо, да?
Папа,
Транжира прийшла.
розпаковку знімати. Делать розпаковку. Це пакетик з Сільпо. Взяла ванилин. У нас ваниліна нема. Взяла кукурузну кашу.
Це Дані?
Це нам, Дані.
О, я вмію кукурузну варити.
Да, всі помнять, наверное, <laughs> якщо бачили це відео.
Повну кастрюлю. <laughs> Горшочек не вари.
Це папа індюшине фіні. Дивись, скільки в нас.
Це Дані?
Да, це Дані.
Даня, ти бачив? Обалдеть.
<laughs> Надо тобі перемолоть, і я фрикадельки накручу.
Так мені чи Дані? Якщо Дані, хай меле.
Так, це у нас свинина.
Фарш?
Да, двісті п'ятдесят чотири гривні. Оце закупочка вийшла на вісімсот п'ятдесят два, щось таке, коротше, десь так. Зараз приберу.
Ні, ну кукурудзну кашу я варив. Я кинув дві кружечки, а воно наварило мені повну кастрюлю.
Там. Да, горшочек не вари был.
Да, я вже хотів, щоб воно останавливалося, а воно ще варить. Я глянув пів кастрюлі, думаю, ну ладно, пів кастрюлі куди б ще не йшло. Через дві минути дивлюся, воно вже повна кастрюля. Ми їли неділю.
Так.
<laughs>
Це я купила в АТБ. Була акція почти триста гривень.
Ну, кстати, це сама така оптимальний варіант по каві, те, що нам сподобалось. І не, і не гірка.
Так, папа, папа, триста гривень.
Що? Обалдеть, за двісті грам?
Да, це ще по акції двісті сімдесят п'ять.
Вони... А вони не попутали?
двісті сімдесят п'ять гривень.
Вони не попутали?
Я довго думала, брати чи не брати, бо це дорого, реально. двісті грам.
Я так каву п'ю часто. У нас є заварна, я б і заварну пив.
Батон. Батон взяла. Це єдині пряники, що я взяла, бо вони були в акції.
Які я не їм.
Я тобі взяла друге. Ось що, дивись.
М.
Дивись.
Обалдеть.
Вони були по акції по тридцять сім гривень, поэтому я взяла. Ми його будемо довго їсти.
Та вони колись і без акції були тридцять п'ять гривень.
Я взяла такий творог, сирок.
Що це буде? Сирники чи що?
Да, сирник сделала. Взяла йогурт. Ми давно з тобою не пили йогурт, тому він був по акції.
Понятно, семки і йогурт.
Данюшки. Данюшки взяла ось таку агуню. І таку агуню взяла.
Сметана.
Воно що, борщ?
Сметана п'ятдесят дві гривні.
Обалдеть.
Папа, я тебе не обділила.
Зараз, зараз.
Кажу, я тебе не обділила.
О, моє любиме, темне.
І собі безалкогольне взяла, воно було також в акції.
Ну все, будемо сьогодні якийсь фільмець дивитися.
Ну да. Взяла горчицю. Бо так щось зробимо, і горчиця це прикольно.
Ну, другий раз, да, буває, хочеться щось такого гостренького.
Ось я взяла такий сир. Три штучки. Він був в акції, ми просто такий сир полюбляємо, він смачний. п'ятдесят гривень чи п'ятдесят дві чи що. За одну. Взяла крилишка, не знаю, папа, будемо жарити чи не будемо.
О, так це точно під пиво.
Будемо? Да. Колбаски.
Кстати, їх теж в грилі можна робити.
Да, вони ось смачні, кстати. І три огірочка.
Мы знаешь, что можем сделать? Мы можем их в гриле приготовить, а потом просто в судочек кинуть и все. И на утро у нас уже сосиски гриль.
Оце все, вся закупочка. Знаєш, скільки вона стоїть?
Две тысячи.
Тисяча... тисяча двісті.
Ну и с теми восемьсот.
тисяча двісті. Ну це тільки за тобі.
И с теми восемьсот.
Якщо б я не купляла кофе, а воно триста гривень, було б дешевле.
Могла б і не брать, у нас є заварне.
Ну я вже, ми його просто воно довго нам хватить цієї пачки.
Просто заварне це треба турку, це проблемно трошки.
І це довго.
Це довго.
Здання, здання це сильно сложно делать.
Якби у нас хоча б турка гейзерна була, що ти залив, засипав і не ждеш, не стоїш над ним.
Угу. Короче, я в шоке.
Або, ну блін, ми, звісно, бачили були раніше, було за триста гривень кофемашина. Гейзерна капельна.
Угу.
Ну, це таке теж, купити якийсь дішман, щоб воно через неділю зламалось.
Та ну ні, ну блін.
Ну там принцип в тому, що ти таймер можеш поставити, воно тобі по таймеру в твоє время, яке тобі удобно, зваре, на дві кружки розільє його.
Та я це понимаю. Ну, я взяла, короче, будемо пити. Ми, нам з тобою ці пачки хватить надовго.
Та, звісно, надовго.
Ми тільки зранку п'ємо каву.
Тільки з утра і все. Ну, коли-неколи там хтось в гості зайде.
Да. Ну, все равно, що тут їсти? Папа. Та не трогайте Тимофея. На вулиці жарко, і вітер такий капець.
Я тебе вимазав, вимазав. Він не любить, коли його трогають. От його десь тронь, він потім там облизує, типу його вимазали.
Так, папа, дивися, я купила.
Ще й возмущається. Ще й возмущається.
Я, я в принципі, купила все, ну, типа, таке, що, ну, що ми будемо якби їсти не один день. Це на, на...
Ну, я не думаю, що я зараз це все з'їм. Як мінімум сімочок ти дивись, скільки це, це що, щоб з смокухой на туалет піти.
Ну, так, тридцять гривень, я вважаю, що це небагато. А так вони...
Це якщо я ще всі ці сімочки з'їм, то з мене олія буде виходити.
А так вони стоять, господи, да я не помню, чи п'ятдесят п'ять, чи що. А так тридцять сім.
Та все одно дорого. Ну, лакомка вона колись була по тридцять чим-то, а зараз бачиш, ціна як піднялась.
Конечно, там на все ціна піднялася.
А оті, що ти другі брала?
Ой, я не по, я даже не подивилася.
Там вообще двісті п'ятдесят грам іде.
А тут скільки грам?
Та тут явно менше.
М, сто сімдесят грам.
Де тут? сто сімдесят. А там двісті п'ятдесят.
А там двісті п'ятдесят.
Я, кстати, не подивилася на ті семечки.
І вони щось теж в приблизну ціну були.
Ну, лакомка, ну вкусні семечки, согласись.
Ні, ну ці теж нормальні були.
Ну, то тоже. Де- Це оті семечки день у день.
День у день, да.
Да. Нічого ж не такі можете спробувати.
Це коли я казав, це як? День у день.
<laughs> Да. Так що.
А ти сімочки теж їв, помниш?
Мгм.
Тільки він жувати плохо їх жує. У нього зуби не такі, як у нас. Да?
Ой, так що.
Ой, які в тебе очі блакитні.
Капець. Ціни, папа, капець.
Тімон, чого ти не вмиваєшся? Фу. Кисляки. Кисляки. Фу. Та тебе вже мить надо, ти вже як леопард п'ятнами покриваєшся. А потім подоконники грязні вимазуєш. Оце що це таке? Притулився, да? Фу. Фу, диви, наступив вже грязне. Це капець. Все, це вже пора мить.
Я свинину вже накрутила. Тут оця порція йому хватить, наверное, на раз шість. Може, навіть трошки менше. Папа у нас тут м'ясо меле. Це у нас індюшка.
Чи пережовувати надо було?
<laughs> Даню буде пережовувати.
Та наш зубів нема.
Тимофей тут аж не, не може знайти собі місце. Пахне йому м'ясо, а йому не дають. Тимон, м'ясо дороге.
На, ну, кусочок є.
На, ти що, папа? На. Перепало, да? Не скажи, що тебе не люблять. Так що ми. Зараз треба буде, щоб оце, коротше, замерзло спочатку, а потім будемо це крутити. Ну, хоч тут виходить нормально так фрикаделек. Тут е, кіло триста чи що було, десь так, по-моєму, чи кіло двісті. Сейчас буду ставить в морозилку. Интересно, у меня там есть место? Нет, <laughs> надо перекладати. Це я буряк і моркву ж тоді замораживала. Сейчас поприкладаю. Так, ну все вже. Упаковала, накрила, целлофанчиком все переклала. Влезла. Так, ми вже у Валі крёсної зробили чайок. Зараз будемо чайовничати. Валя робила такий тортик. Зараз покажу. Дивіться. Решила просто порадувати себе і нас. Такий тортик красивий. Зараз будемо їсти з чайком. Уже вечір скоро, Даню кормить надо та лягать. Бай-бай. <laughs> А тортик гарний. Вообще. Валя вміє робити тортик. У неї дуже добре виходить. Тут готовка продовжується. Крилишки достала, хочу замаринувати. Папа, привіт.
Ого, у нас що сьогодні м'ясо?
Да, крылышки ты Даню положил спать?
Спить.
Хорошо.
Тільки я не виключав кондиціонер.
Ну, хай пока поработаю, бо там сильно жарко.
Е, крилишки треба ще замаринувати. Дані зварила компот.
Це що, молоко?
Ні, це каша овсяна Данюші з брокколі і з морковочкою.
Каша.
Тут уже почти зварився супчик, доварюється. І це Данюшки там м'яско, короче, ну такое. З овочами також кашку.
Сильно занят?
А що ти хочеш купити?
Ну ти чуть-чуть і додай.
Да, да. Сейчас крылышки замариную и все.
Піду поки своїм за компотом
Хорошо. Крылышки буду мариновать, як всегда. Хмелі сунелі, папа достань соус. Соєвий соус. І ще якийсь там є соус, чи нема? Я вже не пам'ятаю. Папа, а ти що собрався делать?
Та жарко.
<laughs> Боже, у нас тут жесть робиться.
Оце треба викинути. Засадки такі, хоча ні, доб'ю.
<laughs>
Я думав, там вообще сльози. Там ще є на п'ятдесят грам.
Я, наверное, ще трошки терияки добавлю. І все, да? Больше соусу у нас немає ніякого. Там все, нам, в принципі, нічого не надо. Саме вкусний це терияки, трошки соєвого соусу і хмелі сунелі. І це такий буде заправка така.
Чи ж може чуть-чуть меда добавить, сладенькі будуть.
Да, можна меда добавити. Як то кажуть, любиш готувати, люби і мить. Чоловік помив оцю і оцю штуку, а я мила сам внутрішності трошки помила. А, ну, якби тут погано відмивається вже, ну хоча б тут і там, і там помила. Ну, коротше, вроді більш-менш став чистенький, то ми його вже, звісно, заюзали. Тут нічого сложного нема, тут вдівається оця штука. Так, отак, да. Оця штучка, і потім сама оця штучка кладеться. І потрібно з нею бути також акуратним, бо бачите, воно також царапається, коротше. Ну, ми дуже акуратно питаємося його мити, щоб не поцарапати оцю саму штуку. Ми ложимо сюди пергамент, того що вона ізнашується, ну, якби швидко, якщо за нею не доглядати. Це щось уже так знатно його Поцарапало, короче. Тому ми регулярно його миємо. Тут ще сіточка надо буде, все вона є. Сіточку також помив чоловік. Надо буде потім вдягнути його. Вона там защелкається легенько, в принципі, не знаю, зараз, може, за- защелкну одною рукою. О, получилось. Це щіточка, оця штучка, щоб, короче, не... Я так думаю, щоб не налипав жир на самі тени. Так що помили і слава Богу. Молодці. А, ще хотіла сказати вам, показати, що ми прицепили оці штуки від дітей сюди і одну сюди. І ванну одну штучку причепили. Коротше, що хочу сказати. Даня підійшов, отак ось зробив, і вона відкрилась. <laughs> Ну, по крайней мере, йому для цього треба час. М, Щоб це нажать, щоб це витягнути. Ну, якби він це робив один раз, більше не робив. Може, йому це стало нецікаво, не знаю, але зато тут він не зможе сюди залізти, бо ми аж, ну, я ж сюди причепила. Тут просто в мене лежить ем, оці стекляні штуки, і тому я дуже, ну, переживала, щоб він їх не потягнув і не розбив. Так що вони тут, е, мені сложно його тут від, відкрити. Я думаю, Даня не зможе поки. <laughs> А для того, щоб він це відкрив, звісно, треба зараз трошки часу, і я, якщо що, десь там відволічусь, то, коротше, в спину його зловить, щоб він його не відкривав. І тут в мене там, де крупи в мене лежать. А, треба цю штучку підвинути. Отак. Все. Ми справилися. На кухні зараз ще не треба розкласти цю тарілки на, на, на місце положити. Тільки вчора мила плиту. Чоловік сьогодні зварив кашу. Це кукурузна каша. І у нас були крилишки. Ми смажили крилишки вчора, маринувала, показувала вам. То сьогодні жарили в аерогрилі, лише вирішили його, коротше, помить. Розпаковщик. Що там? Каже, зараз розпакуємо. Це ви вже бачили в розпакованому відео. Це туалетна бумага. Тут також є туалетна бумага. Це одна нам, одну мама попросила. Ми її купили. Здесь у нас что? Что у нас здесь? Це влажні салфетки я взяла. Короче, по-моему, пять штучек взяла. І це взяла разные для бачка. Всякие штучки, папа. Надо буде поставить тоже.
Ой, а що, я взяла з этой штукой? З блочком самим для туалету. І взяла таку гігієнічну помаду. Це дуже класно вона. Дуже добре зволожує. Вона коштує сто чи сто десять гривень, чи що. Ну вона надовго їй хватає, і вона прикольна. Вона з ефектом, е, як це назвати, пап?
Ментол.
Ментола. Немножко ментоловий такий є у неї.
Мелисса.
Да. І, естественно, бумага ще одна. Ми купляли минулого разу, її надовго хватає, я хочу сказати, і вона не дуже дорого коштує, нормальна бумага. Це я замовляла в Єві.
Тут пассажир просить.
Оцей пасажир? Залазь! Залазь! Зараз буде рить.
Давай.
Даня закриває його.
Даня не в восторге. И Тимон тоже.
Ось такі, дивіться, різні, короче, для унітаза взяла такі штуки. Все, більше нічого нема. Це така у нас міні-розпаковочка, почти вона на тисячу гривень. Ні, не на тисячу, на менше, що я таке кажу, менше. Ні, почти на тисячу, дев'ятсот чим-то там було вроде. Чи дев'ятсот десять, чи що. Да, правильно. Кажи, це треба в унітаз, в туалет. <laughs> А, все, ми тепер будемо складати? Типа розпакували, тепер будемо складати. Значить, игрушки він складати не хоче, а оцю фігню він складати хоче.
Вы снимаете распаковку, а я запаковку.
<laughs> Це капець. Пошли кушать уже. Хотела вам показать. Валя угостила нас такими вкусняшками. Це їй прислали посилочку. Отакі конфетки. Отакі конфетки. Ось така шоколадка. Молочна. І ось такі горішки. Це кешю, наверное, да? Ну, походу, да. Якщо намальовано, значить то кешю. Все. Такими гостинцями нас угостила. Спасибо їй велике. Я кажу, ви явно хочете, щоб я була толстая і некрасивая. <laughs> Прикольнулась.
Да, Даня? Ти теж хотів розпаковку делать? Да. Е, Сюди також вставили в розетки, бо Даня сюди лізе. Тут у нас лампа була, ну, коротше, отака. Це ми начепили, щоб е, світом, ну, коротше, щоб вона не так світила. Ну, в общем, е, шнур від лампи убрали, того, що Даня туди лізе. Да. Да. І ще хотіла вам показати, що ми тут поставили, коротше, зараз покажу. Ось он. Такі штучки. Вони, коротше, так відкриваються. Отак. Опа, бачите? І не двигається шафа. І з тої, і з тої сторони також закрили. Прикольно. Кстати, допомагає.